Так, пояснення всім, хто до сих пір ще не зрозумів, чим ми тут займаємось. Це матрас четвертий, дрон коштує в районі 200 тисяч гривень. Він дуже сирий, недопрацьований. В якому плані? В процесі польоту у нього починають складатись проміні, і коли крутиться пропелер і проміні складаються, він сам себе починає писати і розбиває. Сам себе розбиває і падає. У мене вже багатенько зібрано і відео, і підтверджень, і хлопці просто зараз стоять в чергу на ось такі чудові клампи, які ми робимо. Це фіксатори промінів для того, щоб безпечно літати, для того, щоб якраз не складався цей промінь. Ось так це виглядає в натурі.